У мене знову перев'яз. Не знаю, чи то тільки в мене однієї так, чи може ще в когось. Жодну річ не можу зв'язати з першого разу. Завжди треба щось перев'язувати, щось переробляти. Це мій перший кардиган, саме з бабусиних квадратів. Вони мені ніколи особливо так, щоб не подобалися. А це, я не знаю, саме ця модель мені припала до душі. І думаю, спробую. Думаю, що ж там важкого? Нав'яжи квадратиків і потім їх збери докупи, і все в тебе вийде. Головне, щоб квадратик був потрібного розміру. Ну, я наче якби зв'язала той квадратик, обміряла його. Ось він зразу був ось такий, тільки без оцього крайнього ряду. Ось, просто без оцього ободочка не було. Ох, треба мені було на обхват бедер десь, я хотіла десь 130 см по ширині, щоб було. Ну, це вже із свободою облягання. І в такому випадку от квадратик мав би бути десь 11 см, і плюс оці з'єднання, оці дорожки, вони десь сантиметр, десь 2, ну, 2 сантиметра, з кожної сторони по сантиметру, 2 сантиметра дають. І думаю, якщо буде квадратик 11 сантиметрів і плюс 2 сантиметра, оце ж ці дорожечки, вийде кожний 13. А так як там понизу їх цих квадратиків треба 10, то дасть мені 130 сантиметрів. Ну, 130 сантиметрів по обхвату бедер. Ну, так і зробила. Повив'язувала ці квадратики всі, посшивала їх, 40 штук зшила. Це тут у мене до підмишок 4 квадрата йде, і в кругову полочка, дві полочки і спинка дає 10 квадратів, всього 40. Зшила їх, поміряла 120 сантиметрів. Та ну йо, та як це так? А вони, виявляється, ж, ну, 100% вовна, підсіли, я їх щось, мабуть, міряла до того, як прала, чи що. І що робити? Прийшлося все розпускати, те все, що я посшивала. І я тоді оце і так подумала, що кожний квадратик обв'яжу ще стовпчиками з накидом. Ой, без накиду. Тому в мене кожний, оце таку по пів сантиметра дає, разом дасть мені цих вже не 11, а 12 сантиметрів. Ну, чуть-чуть менше, 11,5. О. Думаю, добре, так піде. Ну, наче вже пооб'єднувала. Я їх всі вже знов вив'язала, наче нормально вже. Вив'язала рукави. Тепер мені не подобаються рукави, вони мені заширокі. Я розумію, що він вужчий не буде, тому що 3 квадрата я не візьму, а 4 широко.
І що я зробила? Я розпустила. І тепер я хочу оці квадрати, оце вони в мене були з чотирьох сторін обв'язані, а я їх тепер переробляю. Ось який показати, щоб гарно було видно. Ось такий. Тепер я їх обв'язую лише згори і знизу, тому що довжина рукава мене влаштовує, а от ширину, щоб зменшити хоч кожний квадрат мінус сантиметр, 4 квадрата, та відмінусується мені 4 сантиметра. О, і, можливо, коли буду об'єднувати оці дорожечки, може, зроблю не стовпчики з накидами, а, наприклад, півстовпчики, будуть трошки вищі ті дорожки. Ну, буду щось робити для того, щоб звузити той рукав. Оце ось я його розпустила. Перший ряд я оставила, хай широкий буде, а тут далі я буду дов'язувати вже вужчі квадратики. Побачу, що в мене вийде з цього. Будуть в мене не квадратики, а прямокутнички трошки. Так, переробила я рукавчик трошки по-іншому. Ось порівнюю з попереднім, з тим, що ще не перероблений. То по ширині, дивіться, все-таки на два пальця, на дві сторони чи на три пальця трошки вужчий. Не знаю, чи це візуально буде видно, але поки що так. Ось що я робила тут. Просто зменшувала, тут йшли стовпчики з накидом. Далі ось перехід плавний із стовпчиків з накидом на півстовпчики з накидом. І далі пішов перехід уже на стовпчики без накиду. Ну і мінус оці ж бокові, що я отут позалишала по довжину рукава, а по ширину поприбирала, я вже показувала. Тепер буду тут ось обв'язувати і робити манжет. Ні, вужчий рукав виходить реально, бо цей ну дуже широкий, дуже широкий. Так, що я робитиму далі? Ось обв'язала я стовпчиками з накидом край рукавчика. І зараз мені треба вдвічі зменшити кількість цих стовпчиків для манжета. Тому я буду пров'язувати стовпчики без накиду із загальною вершиною. Ось один, ось підхоплюю один і два. Зразу під дві вершини стовпчиків і пров'язую їх разом. Наступний 1 і 2. У нас 3 петлі. Всі три разом пров'язали. Знову одна вершинка витягнули, друга вершинка витягнули і пров'язали разом. Ось таке в нас виходить. Получається, ми вдвічі зменшуємо наші кількість стовпчиків. І так продовжуємо по колу манжета. Так, тепер, коли я пров'язала в кругову весь ряд, зменшивши всі стовпчики в два рази, я просто пров'язую ряд стовпчиків з накидом. Оце в кожну цю петельку. У мене виходить, що в мене тепер буде ще один ряд стовпчиків з накидом, тільки їх буде вже вдвічі менше, ніж ось в цьому ряду, де ми перед тим, як ми їх збавляли. Так, в'яжемо по колу ряд стовпчиків з накидом, і потім ми розпочнемо в'язати вже саму резинку. Резинка в'яжеться, ой, як же ж вони називаються? Фігурні стовпчики з накидом. Здається, фігурні стовпчики з накидом. Згадала я назву цих стовпчиків, не фігурні, а рельєфні вони називаються. Рельєфні стовпчики з накидом. Так, розпочинаємо в'язати манжет резинкою. Резинка в'яжеться рельєфними стовпчиками. Рельєфні стовпчики бувають двох видів, як лицьові, так і виворітні. Зараз ми беремо, робимо 3 петлі підйому. Перший стовпчик у нас буде, і він буде звичайний, не рельєфний, мабуть, на одну менше, бо вони нижчі, ці стовпчики зазвичай. Так, лицьовий стовпчик – це коли ми робимо накид і заводимо, підхоплюємо робочу нитку за сам стовпчик. Ми зазвичай в косічку втикаємо гачок, а в цьому випадку ми за саму основу стовпчика ось так заводимо і підхоплюємо нитку ось так. І пров'язуємо стовпчик з накидом. Це лицьовий рельєфний стовпчик. Так само за сам стовпчик ми пров'язуємо, тільки заводимо гачок Ось так і ззаду, отак, обминаючи цей стовпчик, ось ще раз показую, робимо накид, заводимо ззаду за стовпчик і ось тако, отак поза нього підхоплюємо нитку. Ось. І пров'язуємо також стовпчик з накидом. Знову лицьовий ми попереду цей стовпчик підхоплюємо. За саму основу стовпчика підхоплюємо, не в косичку, а за сам стовпчик, за його основу. І так чергуємо. Лицьова, це спереді заводимо за стовпчик. Так, і виворітна ми ззаду заводимо. І так само. Звичайні стовпчики з накидом, тільки ми зазвичай ось такого в косічку привикли втикатися. А тут нам треба втикатися от то спереді, то ззаду самого стовпчика. Ось лицьова, виворітна. Лицьова спереді заводимо за стовпчик. Виворітна ззаду заводимо за стовпчик. Лицьова спереду заводимо за стовпчик. Виворітна ззаду заводимо за стовпчик. Ну, зараз ще не дуже поки видно. Коли пров'яжеться хоч кілька рядів, тоді воно вже буде добре видно. Так, ось вже більше вимальовуються рельєфні стовпчики. Я вже почала третій ряд і хочу показати, що починаючи з другого ряду, їх вже набагато легше в'язати, тому що вони вже попередній ряд, він вже якби форму, як сказати, ну, ці лицьові випнулися вже самі, випнулися ці самі стовпчики вперед, а виворітні назад. От вони, його вже легше підхопити, він уже от якби наперед, він уже. І так само задній. Ось він уже, його вже дуже легко підхоплювати. Ось. Тому як перший ряд ми в'язали, то вони ще були всі стовпчики в одну лінію стояли, то їх було важче захопити. Ну, а зараз вони вже прийняли форму лицьові, лицьових стовпчиків, ой, розслоїлися, а виворітні виворітних. І їх в такому випадку легше заводити гачок, він наче сам туди проситься. Ось так, лицьовий і виворітний.
Лицьовий і виворітний. І так далі я буду в'язати манжет 10 рядів. У мене знову перев'яз. Рукави я вже обидва перев'язала. Тепер заново перев'язую капюшон. Я вже показала вам, <laughs> як я його в'язала, як я його з'єднувала, ці мотиви. І врешті він уже в мене був повністю вив'язаний, і я його наново розпускаю. Заробила собі на носі одне. Якщо ти хочеш в'язати без перев'язів, маєш любити математику і рахувати все. Якби я все це одразу прорахувала, то перев'язів не було. Ну, ми ж легких шляхів не шукаємо. Нам треба обов'язково зв'язати, побачити, що не так, і врешті розпустити і перев'язати, а може навіть і не один раз. Чого перев'язую? Коли я вив'язала догори цих 4 квадрати, в мене капюшон вийшов надто високий. От по ширині мене влаштовувала, а по висоті високо. Тоді, коли, до прикладу, я в'язала рукави, в мене було навпаки. По довжині рукав мене влаштовував, а от по ширині мені було широко. Тому я його перев'язувала. Що я тут хочу? От в мене було пров'язаний кожний мотив у кругову. Я розпустила і вив'язала оце тільки два на ширину. Тому що ширина мене влаштовує, а от висота дуже високо. Я прибрала з оцих, я зараз на іншому мотиву просто покажу. Ось так. Я прибрала з цієї сторони і з цієї сторони. З цієї я вив'язала по новій. І таким чином в мене з кожного мотиву по сантиметру вже висоту прибереться. І також я планую, от я, дивіться, що я роблю. Я нерівномірно їх з'єдную. Ось тоді, як бокові шви, я як і скрізь з'єдную стовпчиками з накидом, а тут ось у мене вже поперечні будуть стовпчики без накидів. І скрізь буде, там, де йде на ширину, по горизонтальній лінії в мене будуть стовпчиками без накида, а вертикальні лінії стовпчиками з накидом. Тому що ще ж я хочу зберегти ширину капюшона, але зменшити його по висоті. Тому це скільки маніпуляцій. Я прибираю ці рядочки і лишні, і замість стовпчиків з одним накидом по горизонталі буде стовпчики без накида. Ну, сподіваюся, коли я вже цей капюшон дов'яжу, вже отак перероблю. І сподіваюся, що мене все влаштує, і мені залишиться лише обв'язати по колу все резиночкою.
Вітаю знову. Я перев'язала свій капюшон. Ой, я настільки шокована. Скажіть, будь ласка, це тільки зі мною так чи з вами теж? Чому розумні думки приходять лише після того, як ви вже випробуєте <laughs> всі неправильні варіанти? От скажіть мені, будь ласка, навіщо мені було робити стільки маніпуляцій, прибирати оці лишні рядочки, робити замість стовпчиків з накидами стовпчики без накидів, усе перев'язувати, тоді, коли можна було просто прибрати один мотив. От можна було отакого один, оце тут скільки, три по одній стороні і три по іншій стороні. Виходить 6 мотивів. Прибираєш один і вже прибираєш 10 сантиметрів капюшона. Зараз він у мене трохи більше 30 сантиметрів, наче більш-менш я результату досягла. Але якими муками я його досягла? Тоді, коли можна було просто от взяти оцей центральний мотив і отакого пополам його скласти. Ось так його. Пів мотива пішло на правий бік, пів мотива на лівий бік. І вже настільки, дивіться, вже висота капюшона вже 27 сантиметрів. Ну, йо-майо, вже 3 сантиметра мінус, да? Ну да, мінус цей. Ой, блін. Не 3, в мене там більше 30. Мінус 10 сантиметрів, по 5 сантиметрів з кожної сторони, це було б мінус 5 сантиметрів капюшона. Ой, ну що ж, тоді як оці маніпуляції з рукавом у мене влаштували, мені вистачило звуження рукава на 5-6 сантиметрів. А от з капюшоном, звісно, я трошки в прольоті получилася. Ну, вже тільки що міряла, наче нормальний він, навіть з цією висотою, там скільки десь ось 30, десь 32 сантиметра. Плюс я коли буду робити ось тут обв'язочку, трошки резиночка, вона чуть-чуть його ще підстягне, буде нормально. Нарешті я вийшла на фінішну пряму по своєму кардигану. Вже в мене він фактично весь відв'язаний. Не можу показати його, дуже він великий. І я почала обв'язувати вже ось край. Ось, розпочала ось так, ось звідси. І прокладаю по колу, по колу всього кардигана, прокладаю стовпчики з накидом. Ось я вже доходжу, тут маю з'єднатися, піднятися наступний ряд, ще один ряд стовпчиків з накидом, а потім підуть рельєфні стовпчики.
Ну, ось так виглядає. Ось вуголочки. В кожен вуголочок просто втикаємося і по дві, так як в самому мотиві. Два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі і два стовпчика з накидом. Далі всі пішли стовпчики в кожну вершину попереднього стовпчика. Ну, ось так. Я продовжую довго і нудно обв'язувати свій кардиган по колу. На минуточку порахувала, одне коло це десь приблизно біля 650 стовпчиків. Зараз знов іду ряд стовпчиків з накидом. І далі вже, як я їх дов'яжу, буду робити рельєфні стовпчики. Зараз просто хочу показати, як, ну, я вже показувала, але ще раз, як в'язати в куточку. Ось я якраз тут доходжу до куточка. Ось в мене осталося скільки тут 3 стовпчики. В кожну вершинку нижнього ряду, нижнього стовпчика вкалуємося. Так. О, вони один той самий вкололась. Ну. Ось, 1, 2 і третій. І тут ось у нас іде арочка із двох повітряних петель. В неї ми пров'язуємо два стовпчика з накидом. 1, 2. Знову робимо дві повітряні петлі і розвертаємося вже на цю сторону. І знову два стовпчика з накидом. Ось один і два. І пішли далі вже по стороні, по наступній, в кожну вершину стовпчика, який в нижньому рядочку. От в кожну вершинку стовпчик із накидом. Ну, ось такий виходить такий вуголочок. І поїхала я далі обв'язувати. І, як я сказала, наступний ряд буде вже пров'язуватися, знову вилетіло з голови, рельєфними стовпчиками. Там десь рядів 3 буде.
Я дов'язала по колу ряд стовпчиків із накидом і розпочала вже стовпчики рельєфні. І хочу ще раз, я вже на манжетах показувала, хочу ще раз показати, як я їх в'яжу, і заодно ось доходжу до вуглика чи до куточка і покажу, як в куточку їх. Ось ще раз пояснюю, лицьовий стовпчик ми робимо накид і підхоплюємо сам стовпчик, ніжку стовпчика, не так зазвичай ми в'яжемо то цепочку, в цепочку заводимо гачок, а тут ми заводимо за саму ніжку стовпчика спереду, ось так. Завели, захопили петельку і пров'язали. Спочатку накид, потім все разом. Виворітний ми так само робимо накид, тільки вже заводимо іззаду за стовпчик, отак його оминаємо, захоплюємо теж ниточку і пров'язуємо. 1, 2. Знов лицьовий спереду обминаємо стовпчик, виворітний ззаді оминаємо стовпчик. Знов ще ось дві залишилося, лицьовий і виворітний. Ось так. Ну і тепер нам знову в оцю арочку з двох повітряних петель треба пров'язати 4 стовпчика з накидом звичайних і знову з арочкою між ними з двох повітряних петель. От зробили дві повітряні петельки і вже повертаємо на наступну сторону. Ще робимо два стовпчика звичайних з накидом і знову продовжуємо. Зараз почекайте, бо тягне мені полотно. І продовжуємо знову рельєфні стовпчики. Спочатку лицьовий спереду заводимо, виворітний ззаду оминаємо. Лицьовий спереду оминаємо, виворітний ззаду. І так продовжуємо по колу стільки рядів, як скільки нам буде треба. Ось лише вчора завершила я свій кардиган, свій бабусин квадрат. Вчора пізно ввечері я його дов'язала, вже оцю обв'язочку робила. Правда, все перев'язувала знову два рази. Вкинула в стиралку, випрала його, він всю ніч сох. І чуть-чуть вологий ще був на ранок, ну я оце його прасочкою пройшлася, щоб вирівняти всі ці шви, зшивання.
І ось щойно лише пришила гудзики. Я зразу планувала темно-коричневі, дерев'яні в мене такі, але вирішила, що не хочу, щоб вони сильно виділялися. В оригіналі взагалі без гудзиків. А я захотіла все-таки, щоб він при потребі, щоб можна було його застебнути і було тепліше. Хочу щось показати ближче, як розпушилася сіверяночка. Ану. О, дивіться, як вона повипускала пух. Ось, зараз. Це ж краса. Це гарно, це тепло. Мені здається, на коричневому ось теж дуже добре видно. Ось дивіться. Бачите, як добре видно? Тут не все сіверяночка. Сіверяночка — це в мене білий, молочний колір, шоколадний колір. І ось цей беж, по-моєму, бежевий, наче він іде. Чи я не пам'ятаю, як називається цей колір. А це ось карамель, це вже йде чернігівська бобінна пряжа. Ну так, фактично весь кардиган виходить з сіверяночки. Оце я просто ще кольори не могла підібрати підходящі. Довелося ще чернігівську вовну використовувати. А так, мені здається, там на дворі сонечко, напевне, одягнуся і піду, зроблю світлини.